Тарас Шевченко – художник і поет українського народу.
Добрий день, малята! Сьогодні дуже гарний і сонячний день, а також святковий. Ви знаєте, що в цей день багато років тому народився маленький хлопчик, а назвали його Тарасиком. Тарасик змалечку любив писати вірші, а також малювати. А коли підріс, то став відомим художником і поетом. Подивіться, це портрет Тараса Шевченка. Це відомий український письменник та художник. Сьогодні я пропоную вам познайомитись з його віршем «Садок вишневий коло хати».
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче поучати, так соловейко не дає.
Дітки, чи сподобався вам віршик? Так. Скажіть, а ви запам'ятали, який садок біля хати? Вишневий. Давайте скажемо разом. Вишневий. А хто допомагав матері? Хто подавав вечерю? Дочка. Молодці, малята, ви були уважні. Ви знаєте, діти, що Тарас Шевченко писав дуже гарні картини. І ось сьогодні ми з вами познайомимось з однією з картин.
Це портрет дівчини з собакою. Подивіться, яка гарна дівчина, яка вона ніжна, тендітна, красива. Якого кольору сукня у неї? Блакитного. А якого кольору собака? Чорного. Подивіться, вони справжні друзі, як віддано дивиться на дівчину пес і як ніжно вона його тримає.
Діти, Тарас Шевченко – це відомий поет і художник України, якого знає увесь світ. Ми завжди будемо пам'ятати і пишатися його творчістю. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!